Євангелія Луки, 13 розділ з 6 по 9 тексти. І він розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно? А той йому у відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки я обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно? Коли ж ні, то зрубаєш його. Колись, пригадую, один мій вчитель казав таку фразу нам, студентам, що немає другого шансу справити перше враження. Подумайте мить над цією фразою. Немає другого шансу справити перше враження. Я сьогодні назвав свою проповідь «Останній шанс». І буду говорити на основі цієї притчі про те, що Бог людині дає, можливо, комусь і сьогодні навіть з нас останній шанс. І ви знаєте, що так як немає другого шансу справити перше враження, так само немає другого шансу, якось виграти останній шанс. А знаєте, в чому проблема, що люди не користуються останнім шансом? Якби ми з вами жили так, як ніби у нас останній шанс сьогодні зробити те, про що ми мріємо, те, до чого нас закликає Бог, зробити те, що ми відчуваємо необхідним зробити в нашому житті. Якби ми розуміли, що сьогодні наш останній шанс на це, знаєте, чому ми цього не робимо? Тому що ми думаємо, ні-ні, це ще не останній шанс. У нас ще буде час, у нас ще буде можливість. Життя продовжується, воно дуже довге, ще попереду багато всього. Ми не користаємося останнім шансом, тому що ми легковажимо життям. Ми думаємо, що ми господарі життя. Ми думаємо, що життя в наших руках. Але насправді все трошки, або навіть не трошки, а радикально по-іншому. Ми прочитали з вами текст Біблії Нового Заповіту. Це слова Ісуса Христа. Ісус любив проповідувати і навчати людей притчами. Що таке притча? Притча – це вигадана або реальна історія з життя, так? Яка має повчальний урок.
яка має повчальний урок. І ось ми прочитали притчу про дерево у винограднику, фігове безплодне дерево у винограднику. Перш ніж ми почнемо розглядати цю притчу і тлумачити її, я хотів би, щоб ми звернулися до декілька текстів вище в цьому ж розділі. Що спонукало Ісуса Христа розповісти цю притчу? Ісус жив в реальному житті, і так як ми з вами щоденно відкриваємо новини і читаємо, що відбувається, точно так само Ісус щоденно чув різні новини, які наповнювали той час і життя в той час. І ось дві новини, які Ісус зазначає перед тим, як розповідає цю притчу. А точніше, першу новину йому принесли люди. Я не буду читати ці вірші, але ви можете дивитися в 13 розділі з 1 по 5 вірш. Там описано, що деякі люди прийшли до Ісуса і кажуть, що ти чув, Ісус, що відбулося? А, до речі, ти збираєшся в Єрусалим іти? Ти щойно нам сказав, що ти йдеш в Єрусалим, і ми маємо йти з тобою. А ти чув, що там відбулося? Це не найкраще місце, куди нам зараз треба йти. Ти ж з Галілеї. А ти чув, що Пилат змішав кров людей, які прийшли поклонитись з Галілеї Богу в Єрусалим і принести там жертви з їхніми жертвами. Що це означає? Це означає, що сталася трагедія з релігійними людьми з Галілеї, які прийшли поклонитися Богу в Єрусалим на свято. Їх було багато, але Пилатові здалося, або, можливо, це було зроблено навмисно, що ці люди будуть піднімати якийсь певний бунт, повстання. В Юдеї в той час були часті повстання, були часті заворушення, і Пилат, як намісник імператора в Іудеї, був досить таки жорстким, жорстоким правителем. І дуже часто історія говорить про те, що він робив такі, досить неприємні для іудеїв речі. Він компрометував їх різними там язичними святами, язичницькими символами. А це збурювало людей, вони піднімали певні повстання. Таким чином Пилат хотів, напевно, виявляти людей національно налаштованих і знищувати їх. І ось ці люди з Галілеї прийшли поклонитися Богу, принесли жертви свої, а Пилат просто знищив їх там, вбив, пролив їхню кров. Я не знаю, скільки було тих людей там, але це була певна велика група галилеян, людей із Галілеї, з сусідньої провінції. Вони також були євреями.
Ісус послухав це все і каже: може, ви думаєте, що ці галилеяни були грішніші за всіх інших людей, що так сталося? Ні, кажу вам. А ви чули? Ісус іншу новину їм каже. А ви чули, що ось башня в Силоамі, тобто це в Єрусалимі, одна із башнь, напевне, муру Єрусалимського, впала, завалилася і загинуло 18 людей. Трагедія сталася. Ось така, нещасний випадок, так? Впала башня, посипалась цегла, каміння і вбило 18 людей. Завалило, привалило, придушило, так? І він каже до них: може, ви думаєте, що ці люди були найгрішнішими людьми в Єрусалимі? Кажу вам, ні. Це не так. Але далі Ісус каже такі слова. Але якщо ви не покаєтесь, то всі так загинете. І після цих слів Ісус розповідає ось цю притчу про безплідне дерево, яке 3 роки не приносить плоду ось в цьому винограднику. Ця притча явно зв'язана з цією розмовою Ісуса про ці дві події. Давайте ми трошки помислимо, що ці дві події могли значити, або що могли значити слова Ісуса Христа, які Він сказав: якщо не покаєтесь, то загинете всі так. Є дві думки у богослові відносно цього, які я зустрічав. Перша думка така, що Ісус взагалі очікував, що єврейський народ навернеться до нього, прийме його, що ось цей народ зустріне свого Месію. І ось так як ось ці галилеяни і юдеї, вони постійно боролися за свою незалежність, за свою свободу з Римом, з представниками Римської імперії, з тим самим Пилатом і навіть з тим самим Іродом, взагалі з владою імператора, тому що вони думали, що царство, яке має бути від Месії, і царство, в якому вони мають жити, це має бути земне царство, так? Тому вони боролися за земну волю, за земну незалежність.
І коли вони брали свій меч, піднімали повстання і боролися, саме тому Ісус колись їм і сказав, хто візьме меч, від меча помре, так? І ось битує така думка, що коли Ісус каже, всі так загинете, то Він має на увазі, якщо ви далі будете боротися ось так, як ви боретеся за своє людське царство, мечем і вогнем, то ви всі так само загинете, як загинули ці галилеяни від рук імператора або Пилата, так? Це перша думка. Так само ця ж сторонники цієї думки думають, таку мають думку, що коли Ісус сказав про ось цих людей, на яких впала башта в Силоамі, що Він в перспективі бачив 70-й рік після того, як Він воскресне, вознесеться на небо, да? І в 70-му році Рим завоює повністю Юдею, так, Єрусалим. І не залишиться каменя на камені, всі будуть взяті в полон, багато людей знищено, вбито, що як нібито Ісус говорив саме про цю подію, що якщо ви не приймете моє царство, то ви всі так загинете рано чи пізно. Можливо, вся нація загине ось тоді, в 70-му році, коли Рим завоює Єрусалим. Ця думка має право на існування. Але я хочу звернути вашу думку до іншого і запропонувати іншу модель думок або висновків Ісуса. Можливо, вони навіть і не йдуть в розріз одна одній, ці думки. Коли Ісус говорить про ці речі, Він каже людям, перше, всі люди смертні. Ви всі загинете. Рано чи пізно смерть приходить до всіх. Всі люди смертні. Чому Ісус це говорить? Тому що людина живе на землі і не думає, написано, так? Коли прийде кінець її життя. Живе і думає, що жити, що по схилах часто, коли дощ може десь бігти, щоб ви приносили, рясно вродили і приносили багато плоду. Це розділ, де Ісус каже, що я виноградна лоза, пам'ятаєте, а ви віття, Отець мій виноградар. І Отець обчищає кожну віточку, да, щоб вона рясно зароджувала і щоб ви приносили багато плоду. Є такі, давайте скажемо, маркери, є такі моменти, коли Господь приходить в наше життя відвідати нас. Я думаю, ми пам'ятаємо і запам'ятовуємо ці моменти. Господар винограднику дає нам знати про себе в ці моменти. Він дає нам свою оцінку в різний спосіб.
В когось в житті це стається якась хвороба, в когось в житті стається якийсь момент такий особливий, коли ми розуміємо. Люди кажуть, це мій був другий день народження, да? Ну, щось подібне. Ой, Бог явив велику милість до мене. Якби Бог не явив милість, о, тут все, після цього моменту. Згадайте такі моменти в вашому житті. Коли останній раз вас відвідував Господь? Ваше життя Він відвідував. Таких моментів є чимало в нашому житті. Ми йому не байдужі. Він любить нас. Він створив нас для певних цілей. І Він час від часу нас відвідує. Може, і в цьому році Господь вас відвідував. В який спосіб? А що ми почули від Нього? Може, хтось почув чудово, гарні плоди. Я люблю тебе, я благословляю тебе. Може, хтось почув чудово, гарні плоди. Приніс плоду в 30 сот відсотків крат. Можеш в 60. Попрацюй, подбай, покайся. А може хтось почув, вкотре приходжу і не знаходжу плоду ніякого. Третій рік чекаю, коли покаєшся, і нема покаяння. Треба зрубати. Я не знаю, що кожен з нас міг почути, але нам треба замислитись над цими моментами, коли нас відвідує Бог. Щоб ми розуміли, ми в Його руках, і Він щось від нас очікує. Бачите, ось, перепрошую, виноградар, він дивився на це дерево, любив його, і він заступився за це дерево. Я думаю, якби не милість нашого Господа Ісуса Христа, я думаю, що між ним і Отцем відбувається неодноразовий діалог, коли він каже: Отець, ти справедливий суддя, Бог, ти справедливий Бог. Але ти ж знаєш, я пішов на смерть за цю людину. Я віддав своє життя, я помер на хресті за нього. Дай йому ще один шанс. Залиш ще на рік.
І подивіться, який цікавий момент є в цьому милосердному заступницькому діалозі Ісуса Христа з Отцем. Він каже, я що зроблю? Обкопаю його, одобрю його, і, можливо, воно ще принесе плід, це дерево. Зачекай ще рік. І подивіться, що робиться в цьому діалозі, який результат. Бог діє, Він продовжує милість свою. Далі ми бачимо, що Христос продовжує свою благодать, Він робить щось для того, щоб ми покаялися. І напевно, що Бог чекає і від нас якогось плоду, якоїсь дії, щоб ми прийшли до Нього, щоб ми правильно оцінили своє життя і сказали, так, Господи, я потребую Тебе, мені потрібно покаятись перед Тобою. Фраза або фрази «третій рік приходжу і ще на рік залиш» визначають постійне очікування Бога, повноту часу і момент закінчення життя та відповідь перед Богом. 3 роки – це така, якби це немало, да? Це повнота часу. Це не мається на увазі, що там Бог людину тільки 3 роки чекає. Може 33, може 63, а може 83. Ну це така повнота часу, це достатньо часу для того, щоб ти зрозумів, що тобі потрібно покаятись перед Ним. Мені ця історія, ця притча співзвучна з Матвія 3 розділ 8 і 10 вірші. Пам'ятаєте, там, де Іван Хреститель проповідує про Царство Боже вперше перед приходом Месії, і він каже, кожне дерево, яке не приносить плоду, буде зрубане. Ось вже сокира лежить перед корінням дерев і вкинене в озеро огняне, в вогонь. А перед тим він каже, покайтесь і принесіть достойний плід покаяння. Отже, якщо ми співставимо ось ці слова і цю притчу Ісуса, то ми зрозуміємо, що Бог довготерпеливо очікує і допомагає кожному грішнику, дає благодать Ісуса Христа і милість свою для того, щоб кожен грішник встиг покаятися і в житті своєму, поки його життя не закінчиться, прийти до покаяння і до віри в нього. Але також мені хочеться зазначити і інше. Дерево в цій притчі знаходиться в винограднику. Виноградник – це прообраз, може бути, Царства Божого, церкви Ісуса Христа. І от я думаю собі, Багато християн, вони знають, що Бог від них дещо чекає. Можливо, комусь треба покаятись в своєму егоїзмі, в своєму характері, в своїх гріхах певних, не в правильному способі життя. Ми ж не ідеальні люди, правда, в церкві всі. І Дух Святий, Він відвідинами Божими постійно нам показує, що не так в нашому житті. І Бог довготерпеливо також чекає на це покаяння. Чекає, щоб ми принесли все-таки цей плід. І ось закінчується рік. І дуже часто буває так, що коли починається новий, ми добре знаємо, що нам треба поправити в нашому житті. І ми думаємо собі, все, в новому році я буду краще, я змінюся, я буду служити Христу. Але приходить зустріч наступного нового року, і людина знову сидить і думає, о, да, добре, що Бог дає ще один шанс. Але справа в тому, що ми не знаємо, коли цей шанс закінчиться. І тому, як висновок, грішнику потрібно негайно покаятись і скористатися благодаттю Ісуса Христа як останнім шансом, щоб не спізнитися і не загинути навіки у пеклі. Також в мене звернення до тих людей, які мріють в душі і мають добрі наміри, що все, я все-таки хочу зробити оце правильні ці речі для Бога, змінитися, почати спілкування з Богом, почати служити Богу, можливо, ще щось в нашому житті, що правильно відноситись до дружини і так далі, і так далі. Я все, Господи, я буду. Друзі, без покаяння в гріховності, справжнього покаяння, покаяння – це метаноя, це переміна мислення. Цього не відбудеться. Кожен з нас повинен розуміти, що ще один рік, сьогоднішній день – це ще один шанс, а може останній шанс, який нам Бог дає. Поспішіть зробити те, що від нас чекає Господь.